Що, Сергій, скажеш? Де шукати, давай спочатку по сайтах пройдемося, де шукати, е, виставляти свою вакансію або шукати рекрутерів і писати їм напряму, на якій площадці?
Тут трішки привідкрию завісу. Насправді, розміщення вакансій на різних джоб-сайтах чи на тому ж LinkedIn – це насправді річ, за яку ти маєш платити гроші. Тому десь перша рекомендація, до якої ми будемо проходитися по сайтах, це, скоріш за все, будь-яка компанія буде мати на тому ж Djinni, наприклад, три, чотири, п'ять вакансій, але в них насправді їх може бути більше. О, точно так само, якщо ми говоримо про DOU чи LinkedIn, то не будуть виставлятися всі. Якщо вам, наприклад, прицільно цікава якась компанія, кожна компанія в себе на сайті має сторінку з відкритими позиціями, і їх там завжди апріорі буде більше.
Угу.
Тому е, дуже ангажую, якщо ви знаєте, я хотів би спробувати в ту чи в ту компанію, заходьте на сайт компанії, знаходьте сторінку з відкритими вакансіями і переглядайте все, що там є. Там можна ставити фільтрування, міста, в залежності від того, як це розроблено. От, що ж, якщо ми повертаємося до сайтів, то е, я порекомендував би два сайти. Перший – це DOU, другий – це Djinni. Один і другий має досить багато можливостей для пошуку роботи, опису вакансій і так далі. Стартуйте, мабуть, з DOU, бо в Djinni дуже часто шукають когось, хто має більше досвіду, бо це платформа, яка дозволяє розробнику закинути резюме і до нього там стукаються. Ось, але от саме по пошуку вакансій там воно трішки не так працює, бо там іде фокус на більший рівень, та, на middle senior plus. DOU ж, навпаки, зі свого боку, дає можливість вам бачити дуже багато вакансій різного типу, тому в першу чергу я пропоную саме дивитися на DOU, як на сайт. В, там розділ такий, здається, називається «Кар'єра», де є дуже багато вакансій. От, також в паралелі зайти на Djinni, зробити свій профіль, це важливо. От, і так само там періодично дивитися. Якщо є можливість поставити собі якісь notification, то так само обов'язково це робіть.
Так, щоб реагувати швидко. Е, я згоден, згоден про DOU і Djinni, хоча на DOU ще не розміщав свої. LinkedIn. Правда в тому, що також там часто люди е, знаходять роботу. Я також від себе рекомендую. Сергій говорив краще спочатку з DOU, потім Djinni і тому подібне. Е, обов'язково зробіть і там, і там все, що можете. І ще на LinkedIn в тому числі. Тому якщо шукаєте, особливо першу роботу, тоді нехай ви будете всюди. І ще й зайдіть на Job точка U A, work точка U A і інші альтернативи, які не зовсім стосуються ай ті, по, по вакансіях, які там є, але все одно нехай вони будуть. І хай, хай ви будете і там. Тому що ви собі робите сі ві, ви робите якийсь загальний опис себе, і потім просто контрол-С, контрол-В всюди поставляли, і за цим всім слідкуйте.
І, та, і звісно, LinkedIn. Це, це трошки інша е, платформа, тому що це все-таки як соціальна мережа, але для між професіоналами. Але багато комунікації, і ще і по сьогодні, ну, люди там стукаються, пропонують якісь вакансії, стукають тобі, пропонують якісь вакансії. Ви можете реально знайти там роботу. Це, як, це якщо говорити про платформи, і вже Сергій згадав, коли ви викладаєте себе, от зараз переходимо вже до активного пасивного пошуку, коли ви виклали себе там чи на тому чи іншому сервісі, це вже дуже добре і так робить більше, більша кількість учасників, а, але що робить менша кількість людей, які шукають роботу, це вони починають пінгати і питатися напряму. Як каже Сергій, та є роботодавці, які не завжди викладають інформацію про вакансію, тому що це треба платити гроші, або їм не дуже горить. Але ви пишіть їм і питайтеся, чи є. Я, наприклад, свою першу роботу, я, я навіть не знав про ті всі сервіси і сайти. Я взагалі познаходив компанії, які мали би відношення, мали би мати відношення, з моєї точки зору, до ай ті, але це було вісім років тому, це не зовсім релевантна інформація. Я їм і знайшов їхні пошти і розробив поштову розсилку. І таким чином я, наприклад, попав в відділ рекрутингу компанії, це була перша моя компанія Tickets точка ю а, і вони там мені відписали, хоча вони не викладали вакансії, але між собою вони знали, що е, там лід на Android шукає вже собі помічника. І от таким чином доля випадку якоїсь активності, от якраз активного пошуку зіграла роль, і я попав на свою першу роботу. Тому шукайте роботу активно. Що, Сергій, може додати з цього приводу?
Спочатку розкажу веселу історію, якраз про активний пошук. І десь частково про те, як ти колись розказував, як ти починав шукати роботу.
Mm.
Прийшов до мене на контакт ас в компанію лист про те, що мене звати так-то, так-то, я шукаю свою е, першу роботу, ось моє сі ві, буду вдячний за відповідь. Ось, ну це дуже-дуже згрубше. Але хлопець зібрав величезну, десь запарсив величезну базу контактів різних українських компаній і вирішив на них всіх розіслати лист. І він це зробив. Єдине, що то це, знаєш, чому інколи важливі інші вміння. Він в Outlook додав всіх в копію.
Mm.
Тобто, по суті, він відправляв їх всіх, і я бачив там сотні компаній так само, і в процесі там потім це було смішно виглядало, бо я навіть це використав потім для пошуку нових партнерів, бо коли ти робиш відповісти усім, то ти відповідаєш всім, і ми починали там переписуватися, що о, привіт, якщо вам цікаво, наприклад, якесь там спілкування чи певні проекти, то напишіть нам, ми там шукаємо таке-то, таке-то. Ось, а насправді є в Outlook така штука, як Blind Copy, бі сі сі, і ти, коли насилаєш людям всіх і додаєш туди, то, по суті, тобі приходить лист, де ти бачиш тільки себе.
Ось, і це такі тіпси, які, ніби, знаєш, не дуже стосуються роботи, але от вони в даному випадку би допомогли набагато професійніше розіслати цей лист. Бо, та, бо коли ти бачиш, що людина прислала такій кількості компаній одночасно, ще й не продумала оцей варіант, ну, воно виглядає трішки так дивно. От, але просто весела історія. І зі свого боку, що можу сказати за LinkedIn? Ем, LinkedIn – це дуже класна платформа, вона десь покриває це питання, що ми говорили за нетворкінг. Я особисто кожного дня стараюся додавати там п'ять-десять людей до свого нетворку нових. У LinkedIn є обмеження, що ти не можеш просто спамити, додавати всіх підряд, тобто там е, треба розуміти, що там десять-двадцять людей – це максимум в день додавання. Але от що я можу порадити для тих, хто шукає першу роботу, та як ти кажеш, обов'язково треба зареєструватися, максимально заповнити свій профіль і починати будувати цей нетворк. Спочатку стартуйте з е, рекрутерів. Вбивайте в пошуку рекрутер, ну, от, і додавайте рекрутерів, особливо ті, які мають таку там плашку є hiring. Е, можливо, на зараз ви їм зможете потім написати, запитати, що в них щось є. А якщо ні, то на майбутнє вони вже лишаться у вас, і рекрутер зі свого боку, коли в майбутньому, наприклад, буде шукати Android-розробника через рік, через два, він робить так само. Він вбиває Android, вибирає там е, мій нетворк, ті, хто вже в ньому є, і дивиться, хто із тих людей підходить. Це вам на майбутнє теж дозволить легше шукати наступні роботи, мати більше пропозицій. Другий кейс – це те, що ми говорили, що там виставляють вакансії. І моя рекомендація, я думаю, що ти зі мною погодишся, Андрію, що якщо ви бачите вакансію, подивіться, який рекрутер це виставив, або просто знайдіть рекрутера цієї компанії і напишіть напряму. Це набагато буде більше працювати, ніж якщо ви просто будете чи через сайт, чи в будь-якому іншому вигляді скидати свої резюме, бо таких резюме там буде дуже багато. От, ти, ти колись з таким стикався, чи особисто, чи ні, от що б ти порекомендував? Це варто робити, писати рекрутеру напряму, чи все-таки просто висилати на багато вакансій і чекати?
Я думаю, що краще напряму. Там і так не буде у вас там списку з сотні компаній, я так думаю. У мене десь сорок було компаній, коли я їм робив ту розсилку. А ну, а так то, в принципі, коли я згадую, ну, комунікація завжди напряму йде в LinkedIn. Просто до мене завжди доходять вже сі ві-шки, ну, бо пишуть рекрутеру, я не дуже там взаємодію з зовнішнім світом, а вже мені там якась компанія пише, там, дивись, Андрій, такі сі ві-шки, переглянь, може когось поспівбесідуєш. Тому я, чесно, не дуже знаю, як воно, як, Як саме, плюс я дуже лінивий в соціальних мережах, ти от кожен день заходиш, когось там конектиш, то все на LinkedIn. Я навіть на LinkedIn пасувало би щось таке робити, ну поки не роблю. Я от, певно, раз в три місяці заходжу, і там є, ну, знаєш, там, подивитися, хто, хто додавався, і ти коли потім когось додаєш, там зразу з'являється деколи автоматичне якесь повідомлення.
Я пам'ятаю, якось коли в Фейсбуці я тобі щось написав, а потім через три місяці ми побачилися, я запитався, сказав, ой, я не бачу, туди не заходив. Тому так я можу зрозуміти.
А про, а про, та, говорячи вустами, напевно, не знаю, свого батька або дідуся, ті ваші інстаграми, фейсбуки, це я взагалі не до кінця зараз розумію, а може просто на це немає часу. Тому я в соціалках трошки лінивий, але, блін, коли шукаєте роботу, а тим паче свою першу, ну, не будьте лінивими, будьте проактивними і пишіть самі, навіть там, де, здається, нікого не шукають.
Так, до речі, ще один пункт по рекрутерах. В тому самому LinkedIn дуже часто через те, що вакансії платні, рекрутери роблять пости. Інколи навіть не рекрутери, а люди, які собі шукають. Наприклад, там тімліди, вони пишуть, що от я зараз шукаю таку-то людину до себе в команду, або я шукаю таку людину до нас в компанію, якщо що, дайте відповідь, наганіть мене. Тому чим більше рекрутерів і просто людей в нетворку у вас буде, тим більше вам буде просто попадатися в стрічці таких новин, їх насправді досить багато.
Угу. Я хочу додати е, і трошечки, коротенько згадати буквально те, що ми говорили минулого разу, бо це стосується тої самої теми і активності пошуку. Нетворкінг грає роль, тому що, окрім того, що ви бачите на поверхні, там оцю статистику, яку часто скидають нас в чаті, скільки є вакансій, скільки людей шукає і тому подібне, співвідношення того всього. LinkedIn, що вже є трошки більш прихованою інформацією, тому що не кожен туди додається, але є ще потік е, працівників на компанії, про які там ніякі статистики не знають, тому що люди просто одне одного знають, запрошують по знайомству, і по знайомству проходять співбесіди і таким чином попадають на, на співбесіду. Тому якщо ви шукаєте роботу і маєте якісь людей, які мають відношення до ай ті, то, ну, розкажіть про це вголос, не знаю, там, користуйтесь соціальними мережами, напишіть це в статусі. Може хтось із знайомих, е, хто має там про вас хороше враження, просто порекомендує вас комусь, просто тому що вони почули, що її подруга ейч ар, наприклад, шукає зараз на компанії якогось розробника. Також не полініться сходити на якісь конференції, якщо є якісь айтішні або хакатони, ми про це теж також говорили в попередньому відео більше. Там також створюються зв'язки, знайомства, і вони теж потім можуть бути використані на користь, ну, одне одному. Зараз вас порекомендують, потім ви когось порекомендуєте. Всі все розуміють, і не потрібно стидатися як це, соціалізації і нетворкінгу.